Проводилось обстеження акваторії в Миколаївській області, а саме обстеження міських пляжів для того, щоб безпечно могли купатися міське населення та не було надзвичайних ситуацій або якихось випадків, що могли призвести до нещасних випадків. До війни ми обстежували саме берегову зону міста, де люди купалися та відпочивали у теплу пору року. Зараз також ми їх перевіряємо для того, щоб уникнути тих надзвичайних ситуацій або нещасних випадків, а саме пошук вибухонебезпечних предметів, якими були обстрілювались міста та села. До початку війни це було більш безпечно та швидше, тому що ми використовували певні предмети для того, щоб пришвидшити це обстеження. А зараз використовуємо саме більш чіткі і більш детально перевіряємо всю акваторію для того, щоб уникнути нещасних випадків. Проводилось обстеження акваторії в мікрорайоні Намив саме до того часу, коли відбулася надзвичайна ситуація з Каховської ГЕС. Ми майже перевірили його повністю, але після підриву Каховської ГЕС ми повторно проводили обстеження акваторії для того, щоб уникнути тих вибухонебезпечних предметів або інших якихось предметів, які могло принести до берегу того району. Ми обстежували саме по мікрорайону Намив берегову зону. Спочатку ми з першого дня приїхали та відмаркували територію, на якій ми працюємо, але люди не звертали на це увагу та продовжували відпочивати. Небезпечна стає для них така ситуація, тому що при пошуку може бути виявлений будь-який вибухонебезпечний предмет і в радіусі, не дай Бог, якоїсь ситуації, яка може понести, скажімо так, погані наслідки, може пострадати дуже велика кількість людей. Через те, що окупанти почали мінувати саме акваторію, там, де невелика глибина, вони почали ставити там противотанкові та протипіхотні міни. Через те, що в тих вибухонебезпечних предметах знаходилась хімічна речовина, вона дуже сильно впливала на рибу, яка знаходилась в цій воді. Під час обстеження акваторії було виявлено велику кількість Не взорваних вибухонебезпечних предметів, то також залишки реактивних систем залпового вогню. Під час обстеження, якщо ми знаходимо вибухонебезпечний предмет, то ми вже на місці вирішуємо його знищувати його там чи транспортувати до більш безпечного місця для подальшого знищення. В Миколаївській області є така територія, яку ми не можемо обстежити, тому що дуже близько знаходяться саме окупанти. Через це погрожує нашому життю, також тим людям, які будуть знаходитись поруч. Ми продовжуємо обстеження акваторії саме Миколаївської області та самого міста Миколаєва. Виконуємо всі заявки, які надходять від громадян, та забезпечуємо їхнє безпечне знаходження біля води або в самій воді.